Хотілося б усіх вас привітати, побажати вам міцного здоров'я, звичайно ж, сили духу. І сьогодні в нас буде вебінар, який із темою «Зміни в законодавстві щодо забезпечення доступності виборів». Головним спікером-доповідачем у нас буде Денис Юрійович Сухотін, голова Закарпатського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Пане Денисе, вам слово.
Вітаю, колеги, радий вас бачити. Сподіваюся, що всі ми в безпеці, незважаючи на ті терористичні атаки, які кожного дня відбуваються, від яких ми кожного дня потерпаємо. Приємно бачити знайомі обличчя, і я взяв на себе сміливість підготувати невеличку презентацію стосовно тих змін, які відбулися буквально нещодавно в галузі містобудування і архітектури, зокрема, які стосуються забезпечення доступності об'єктів для маломобільних груп населення. Зараз я спробую поділитися екраном. Добренько. Отже, що відбулося? На сайті Міністерства розвитку громад з'явилося повідомлення про те, що постанову номер 303, яка регулює порядок проведення перевірок об'єктів на предмет дотримання законодавства щодо архітектури і містобудування, внесено зміни. Це та сама постанова Кабінету, яка регулює контролюючі функції держави стосовно дотримання законодавства, зокрема законодавства, яке стосується доступності об'єктів соціального значення. Власне, ключовими змінами цієї постанови це дозвіл на проведення позапланових перевірок у сфері державного архітектурного будівельного контролю. Ці перевірки можливі стали під час воєнного стану на окремих об'єктах, їх мета – реагування на порушення, що впливають на безпеку та життєво важливі потреби. Які зміни конкретно відбулися? Новий режим дозволяє позапланові перевірки в сфері будівництва без додаткового рішення профільного міністерства, тобто спрощується процедура. Раніше для того, щоб провести якусь подібну перевірку, треба було писати на Кабінет міністрів. Однак такі перевірки дозволяються лише у двох конкретно визначених випадках. Це якщо об'єкт перевірки має бюджетне фінансування, державний або місцевий бюджет, і якщо перевіряється дотримання вимог доступності для осіб з інвалідністю, батьків з дитячими колясками, людей старшого віку та інших маломобільних груп населення. І перевірки мають здійснюватися лише на безпечних територіях, де не відсутні активні бойові дії. Хто проводить цю перевірку? Власне, це орган державного архітектурно-будівельного контролю, так зване ДАБК. Конкретно це управління державного архітектурно-будівельного контролю міської ради або обласної, я думаю, ради також можна звертатися туди. Вони мають право робити позапланові перевірки в будівлях, якщо є підстави згідно з оновленою постановою 303.
Які саме підстави? Підстава номер один – помишлене порушення вимог доступності, це для осіб з інвалідністю, людей старшого віку, батьків з дитячими візочками і інших маломобільних груп населення. І друга підстава – це наявність бюджетного фінансування на утримання цього об'єкту, який перевіряється. Що це означає для виборчих дільниць? Виборчі дільниці є об'єктами, важливими для безпеки та публічної інфраструктури. Вони знаходяться у власності держави або у власності територіальної громади, утримуються за бюджетні кошти. За наявності підстав можна ініціювати перевірку доступності цього приміщення, і позапланова перевірка можлива за зверненням організації або органу влади державної. Ну, в нашому випадку, я думаю, це будуть органи місцевої влади, тобто міські ради. Яка процедура? Подання звернення, обґрунтування необхідності, безбар'єрність, безпека, відповідність будівельним нормам, надання даних про адреси, порушення, фотофіксацію за можливості. Це те, що ми з вами робили півроку тому, коли проводили моніторинг виборчих дільниць, ми робили фотофіксацію. Власне, ми вже відмічали ті порушення, які ми виявили на тих чи інших виборчих дільницях, які, як правило, розташовуються в школах, клубах, дитячих садочках, тобто в об'єктах комунальної власності. І справа в тому, що власне це є ключовою підставою для того, щоб вже провелась перевірка державним органом, тому що перевірка державного органу ну, має більшу вагу. До кого ми можемо звернутися з такою пропозицією? Безпосередньо до ДАБК з вимогою провести позапланову перевірку за постановою номер 303. Можемо до Міністерства громад і територій як дублюючий, контролюючий орган. Не обов'язково, але це підсилює тиск на владу для того, щоб вона робила необхідні позитивні зміни. До міської ради як власника і засновника школи, наприклад, я взяв школу як приклад об'єкта, де розташована дільниця, їм теж вигідно мати доступну дільницю. До обласної військової адміністрації або Національної сервісної служби, тому що вони також регулюють питання безбар'єрності. Ну і до Центральної або окружної виборчої комісії, щоб вони зафіксували проблему порушення вимог доступності виборчої дільниці. Це важливо. Юридичне формулювання. Я би в листі зверненні до міської ради, відповідно, вам би порадив таке формулювання. Відповідно до постанови КМУ номер 303 в редакції змін, органи державного архітектурно-будівельного контролю мають право проводити позапланові перевірки об'єктів будівництва без окремого рішення профільного міністерства у випадку, якщо необхідно перевірити дотримання вимог доступності маломобільних груп населення. Оскільки зазначена будівля школи є об'єктом, що фінансується з місцевого бюджету, та в ній розташовується виборча дільниця, відповідність вимогам доступності є критичною для реалізації виборчих прав осіб з інвалідністю. От таку фразу я б обов'язково вставляв у листа звернення, якщо ви Приймете рішення від організації звернутися до ДАБК з метою державної перевірки того чи іншого об'єкту, зокрема в якому розташовується виборча дільниця. Що ми маємо отримати в результаті? Так, щось. От. Що має зробити ДАБК? Зареєструвати ваше звернення як ініціювання позапланового заходу нагляду, прийняти рішення про проведення перевірки, вийти на об'єкт, скласти акт перевірки з переліком порушень і видати припис про їх усунення. Зверніть увагу, ДАБК перевіряє не виборчу дільницю, а будівлю як об'єкт будівництва. Це те, що нам потрібно, тому що бар'єри ми маємо на увазі фізичні. Вже стикнувся з варіантами на потенційних відмовок. Війна, ми не проводимо перевірки. Постанова 303 прямо дозволяє позапланові перевірки щодо доступності навіть в умовах воєнного часу. Ми не перевіряємо виборчі дільниці. Ви не перевіряєте дільниці, ви перевіряєте будівлю, а не роботу виборчого органу. Порушення доступності – підстава згідно з постановою для проведення цієї перевірки. Це не небезпечний об'єкт. Тобто є таке поняття об'єкт, який забезпечує, ну, безпеку життєдіяльності. Ну, це теж така собі відмовка, тому що недоступність – це загроза правам людини, що прямо вказано в законодавстві. Так що, в принципі, будь-який об'єкт можна підвести під питання критичної інфраструктури. Що це дає взагалі-то для виборчого процесу? Підвищення безпеки виборців та членів комісії, гарантування доступності для осіб з інвалідністю, підготовка дільниць до національних вимог доступності. Власне, дякую вам за увагу. І можу відповісти на ваші запитання та або ми можемо зараз обговорити ці моменти. Тільки зупиню демонстрацію екрану, щоб я мав змогу вас бачити. Все, демонстрацію екрану ми зупинили і слухаю ваші запитання.
Вам виступати в Верховній Раді треба, ви чітко вкладаєтеся в регламент. От, і чітко, і ясно, і зрозуміло. Якщо є у когось питання, от, можемо зараз, а ні, так ми просто потім завершимо цей запис для того, щоб всі інші, бо дуже багато зараз через те, що електрики немає, і через цю атаку дуже у багатьох немає інтернету, вони не змогли підключитися до нас.
До речі, ще тоді трошки продовжу, якщо у нас є час. Це не єдині зміни, які стосуються виборчого процесу, вони не стосуються доступності самих виборчих дільниць, але є зміни до самого процесу виборів, є Зміни до постанови, яка виборчої комісії, яка регулює спеціальне приладдя для того, щоб полегшити голосування людям з інвалідністю або з іншими захворюваннями, втратою здоров'я, як про це пише Виборчий кодекс. Є пропозиції різні, вони зараз обговорюються, яке саме приладдя повинно бути на виборчих дільницях, там тримачі для ручок, збільшене скло, всі інші. Якщо, я думаю, буде така потреба, на наступні, наприклад, які з наших заходів, я також приготую вам невеличку презентацію, файл PDF, щоб показати ті пропозиції, які зараз, як має саме виглядати ці засоби пристосування для полегшення голосування. І оскільки обговорення ще триває, наприклад, у нас точиться дискусія стосовно того, як допомогти людям з порушенням слуху орієнтуватися на дільниці, тому що, ну, немає, скажімо так, не у всіх є смартфон, яким можна, наприклад, користуватися там для зв'язку з УТОГом, для сурдоперекладу того, що там вам говорять на дільниці спостерігачі чи члени виборчої комісії. Тим більше, що вибори працюють, ну, проводяться, власне, у вихідний день, а у вихідний день, відповідно, фахівців на гарячій лінії УТОГу також не буде небагато. Ну, таким чином, навряд чи можна буде полегшити суттєво доступ нечуючих людей до виборчого процесу, то їм доведеться ходити, скажімо, з власним перекладачем на виборчу дільницю. Як з цим всім боротися, зараз поки що триває обговорення, так що якщо є пропозиції, або якщо є пропозиції для інших людей, які мають інші захворювання, то, в принципі, звертайтеся, можна звертатися до Центральної виборчої комісії, там зараз тривають саме, ну, скажімо так, дебати з цього приводу.
Дякуємо, пане Денисе. Будь ласка, у кого є пропозиції, звернення по сьогоднішній темі, по сьогоднішньому важливому уточнюючому матеріалу? Я думаю, що ті перевірки, які пройшли в нас в 6 областях, кожен із керівників цього проекту, хто прослухає, якщо ви будете вважати за потрібне, що якийсь із цих будинків, які ви перевіряли, зараз потребує перевірки ТБК, то, будь ласка, звертайтеся, будемо ініціювати, допоможемо з написанням листа для того, щоб нам покращити безбар'єрність в нашій країні. Ну, якщо немає запитань і пропозицій, тож бажаю вам усім сили духу, будьте сильними і щасливими.